За минулий рік по Україні зареєстровано дев'яносто вісім випадків захворівших на ботулізм. десять випадків стали летальними, у тому числі один по Одеській області. Здебільшого причиною отруєнь стало вживання в'яленої, соленої, сушеної прісноводної риби домашнього приготування або невідомого походження, яку придбано на стихійних ринках м'ясних консервів домашнього приготування. Причиною летального випадку у дві тисячі двадцять першому році у місті Одеса стало вживання постраждалим в'яленого товстолобу, придбаного на стихійному ринку у приватної особи. Вже з початку цього року, в червні місяці, по Одеській області було зареєстровано два захворювання на ботулізм, які пов'язані з вживанням м'ясної консерви домашнього приготування качка тушкована та консервованих мідій промислового виробництва. То що ж таке ботулізм? Це гостра токсикоінфекція, пов'язана з вживанням продуктів, що містять ботулотоксин із ураженням нервової системи. Причиною ботулізму найчастіше стають продукти домашнього консервування – м'ясо, риба, рідше овочі. Потенційно небезпечними є усі консервовані продукти, які були погано вимиті, неправильно або недостатньо термічно оброблені, транспортувались або зберігались неналежним чином. Навіть консерви, у яких все гаразд із терміном придатності, виглядом і смаком, можуть бути зараженими. Ботулізм не можна визначити за кольором або смаком. Мікроорганізм, який спричиняє хворобу, не псує продукти. Також ботулізм може виникнути внаслідок споживання в'яленої чи копченої риби та будь-яких виробів з м'яса, ковбаси, шинки домашнього приготування. Найчастіше причиною ботулізму стають в'ялені або копчені продукти домашнього приготування, проте реєструються випадки хвороби після вживання продуктів, вироблених у промислових умовах. Це трапляється у випадку недотримання відповідних вимог під час заготівлі, переробки чи зберігання продукту. У профілактиці ботулізму основним є дотримання чистоти сировини, оскільки збудник міститься в ґрунті, мулі, у вмісті кишківника тварин та риб. Спори, що виробляють клостридіум ботулінум, стійкі до високих температур і широко поширені в навколишньому середовищі. Ці спори проростають, розвиваються та починають виділяти токсини тільки в анаеробному стані, тобто без доступу кисню. Тому чим чистіше відмити городину перед консервуванням, тим, чим ретельніше промита риба перед засолом, тим менша ймовірність потрапляння до продукту збудника ботулізму. Рибу перед засолом у домашніх умовах необхідно звільнити від нутрощів, ретельно промити зовнішню і внутрішню поверхню, щоб там не було залишків ґрунту, мулу. Гриби складно повністю звільнити від мікрочастинок ґрунту, тому не рекомендується консервувати їх у герметично закритих банках у домашніх умовах. При домашньому консервуванні, особливо овочів, що містять мало природної кислоти, необхідно додавати за рецептурою оцтову, лимонну кислоти, тому що збудник ботулізму не любить кисле середовище.
Важливо добре стерилізувати банки і кришки безпосередньо перед закладкою в них продуктів. При консервуванні в домашніх умовах, особливо м'ясних і рибних продуктів, необхідно проводити тиндалізацію. Що це таке? Це протягом двох діб необхідно прогрівати консерви при температурі сто градусів по п'ять хвилин для переходу спор у вегетативну форму. Після чого необхідно простерилізувати консерви при температурі сто градусів не менше сорока-шістдесяти хвилин з подальшою герметичною упаковкою. Найменше здуття кришки – це причина для категоричної відмови від вживання вмісту даної банки. Також необхідно категорично виключити придбання виготовлених у домашніх умовах консервів, вяленої, копченої, солоної риби і інших продуктів харчування в місцях несанкціонованої торгівлі у приватних осіб. Тож, які симптоми захворювання? Вони з'являються впродовж дванадцяти-тридцяти шести годин після споживання продукту, що містять токсин. З'являються поступово. Температура тіла при ботулізмі залишається нормальною або дещо підвищується до субфебрильної. У подальшому з'являється одна з найперших ознак ботулізму. Це очні симптоми. Це порушення зору, хворого турбує сітка або туман перед очима, двоїння предметів, так називає, так називається диплопія, розвивається далекозорість, важкість читання, що пов'язана з паралічем очних м'язів. Одночасно виникає спрага дуже сильна, сухість слизових оболонок, розлад ковтання, хворому стає важко говорити, голос при цьому стає тихим або взагалі може пропадати. Хворі скаржаться на біль під час ковтання, подразнення в горлі. Усі ці симптоми обумовлені ураженням ковтальних м'язів. Неврологічна симптоматика триває декілька днів і супроводжується загальнотоксичним синдромом. Це сильний головний біль, запаморочення, безсоння, загальна слабкість. У важких випадках хворих турбує відчуття нестачі повітря, тягар в грудній клітці, дихання стає поверхневим. Розвивається дихальна недостатність, що є причиною смерті при ботулізмі. Тому при появі перших ознак захворювання потрібно негайно звертатися до лікаря. Вчасно надана медична допомога, основою якої є введення протиботулінічної сироватки, гарантує збереження життя хворому. Продукт, який ви підозрюєте, бажано не викидати, а залишити для дослідження службам, які будуть розслідувати випадок захворювання.